Друзі, всім привіт! Сьогодні вибрався знову на риболовлю. Спробуємо половити. Не знаю, що з цього вийде. Сьогодні морозик такий, як бачите, я укутався повністю, щоб не було холодно. Уже зробив тут дві луночки. Вирішив спробувати на другому місці. А якщо тут зараз нічого не буде, то я хочу сходити ось туди під оці комиші. Спробувати зловити щось там. Так що, друзі, погнали пробувати. Зараз поставлю на мотиля зразу, щоб швидше побачити, є тут рибка чи ні. Ну, а якщо що, далі підемо туди. Так що, друзі, погнали ловити. Так, я відчуваю, що буде замерзати дуже швидко. Бо мороз. Ну, зараз спробуємо щось спіймати. Ага, тут глибина нормальна ще. Дно. Ну що, мотиля прицепили, зараз будемо пробувати. Може щось і клюне. Головне, щоб не йорж, бо з такої глибини його витаскувати. Така собі ідея. Блін. О! Окунь. Поки чекав, вмикав камеру, він клюнув ще один. Бо, блін, мороз сьогодні такий і вона вимикається. О, опа, хорошенький. А це йорж. Ну, йорж хорошенький теж. Так, похоже, схоже на те, що тут буде клювати навіть і без мотиля. Блін, цих йоршів нормально в цих рукавичках не відчепиш. Так, ну йорж нам живим не потрібен, тому хай собі заморожується. Блін, а так клюнув, наче то окунь.
Ні, на голу чисто, схоже, не хоче. Треба з підсадочкою сьогодні. Блін, це перше місце нарешті, де я щось сьогодні спіймав, бо до цього ходив везде і ніде нічого не було. Давайте будемо по одному мотилику цепляти, щоб трохи економити їх. Так, це... Так не прикольно знімати рукавички. Руки мерзнуть, просто жесть. Тільки що клюнув хтось. О, йорш, схоже. А ні, дивіться, ще окунь. Так, хотів вже робити ще одну луночку, діставати другу вудку. Але поки, напевне, не будемо пугати, поки вона клює. Ну, окуні, блін, маленькі. Не дуже прикольно. Так. Це вже точно йорш. Так, це йоршик. Цепись сам. Ай, блін, як вони мене бісять. Поки не клює, предлагаю бахнути чайку, бо все ж таки прохолодно на вулиці. Тим паче рибку спіймали.
Так, зараз можна на лід поставити, і вона швидко охолоне. Що там, блін? Можливо, тут вже нема мотиля, а я сижу ловлю. Та ні, кусочок ще є, наче. Якийсь йорш повинен схватити. Блін, прохолодно все ж таки. Думав, сьогодні буде тепліше. Бідний йорш вже повністю замерз. Так, ну що я зробив вже? Ого, тут. Тільки хотів сказати, поставив я другу вудку теж. Зробив дві луночки і йоршик клюнув. Блін, я хотів окуня. На що ти клюєш такий? Ще й мотиля не віддає. Так, друзі, я перейшов звідти на друге місце. Зараз спробуємо тут. Тому що там хоч і прокльовує йоршик, але, блін, сидіти нереально просто. Там в тіні лісу холодно. Тому я перейшов на друге місце. Тут світе сонечко, буде покраще. Ну що, друзі, ось така риболовля на сьогодні вийшла. Блін, зовсім мало рибки, там всього 3 окунчика та, напевно, 5 йоршиків. Ну, буду збиратися вже додому, тому що холодно. Сидіти, руки мерзнуть, риба не клює. Так що, друзі, кому сподобався такий відосик, не забудьте підписатися, поставити лайк, натиснути на дзвіночок. Ну і всім до побачення, всім до нових зустрічей.